Доброго дня! Ми раді вітати вас у Центрі сучасної медицини «ДОКАРТ». Ми пройдемо шлях пацієнта від приходу до виписки з нашого медичного центру. Вас зустрічає персональний менеджер з пластичних операцій та надає необхідну інформацію. Висококваліфікований спеціаліст вам проводить необхідні дослідження перед запланованою операцією. Далі вас зустрічає безпосередньо пластичний хірург, ми йдемо до кабінету, обговорюємо ще раз нюанси операції та підписуємо необхідні документи. Після цього ми вас розміщуємо у затишну палату, де ви перевдягаєтесь та медичний персонал остаточно готує вас до подальшої операції. Безпосередньо в операційній пластичний хірург ретельно наносить розмітку для найточнішого виконання операції. Після обробки стерильним розчином операційного поля вам робиться місцева анестезія, та через 5 хвилин ми починаємо операцію, яка виконується за допомогою найсучаснішого обладнання та інструментів. Висока кваліфікація операційної команди – це запорука успіху. Результат роботи ви бачите одразу після операції. Далі ми накладаємо м'які стріпи на зону втручання та ви прямуєте до своєї палати, щоб відпочити з холодовою пов'язкою близько 30 хвилин. Далі я надаю вам виписку з чіткими, зрозумілими подальшими рекомендаціями.
Після операції ви можете смачно поїсти у нашому затишному кафетерії. Через 2 години після операції вам видають необхідні медикаменти та відпускають додому. З вами постійно на зв'язку пластичний хірург та персональний менеджер. Блефаропластика докарт – це безпечно, безболісно та надійно.